Всім привіт! Мене звати Вікторія і рада вітати вас на своєму каналі. Я сподіваюся, що ви зацінили таку естетичну розпаковочку. Я бачила її у багатьох закордонних блогерів, і я вирішила теж таке зробити. Сподіваюсь, було прикольно. А тепер трошечки про мій шлях до купівлі цього всього. Сьогодні ми будемо з вами спілкуватися про iPad і взагалі, чого я його купила, навіщо він і так далі. До цього в мене був колись давним-давно планшет, коли мені було 9 років. Він у мене попрацював десь рік-півтора і все. Я далі їм не користувалась. Чесно, от в мене є ноутбук, в мене є телефон, і я думала, а нафіга той планшет? Тобто, чесно, я думала, нафіга люди його купляють? Для чого? Яка мета? Ну, навіщо? І зараз вам хочу сказати, що я зрозуміла, навіщо купляють люди планшети. Міні-історія, чому я вирішила купити. Я почала займатися англійською мовою онлайн і зрозуміла, що частіше всього в мене не буде виходити займатися вдома, тобто в статичному положенні. То я або після курсів там залишаюся і англійською займаюся, або ще щось. В телефоні це все робити незручно, тому що і туди і пальцем тикаєш, і ще й на тебе репетитор твій дивиться, і ти от це от сидиш, ну дуже незручно. Ноутбук в мене, вибачте, машина, який дофіга років, і я його засовувати в рюкзак не буду, тому що він тяжкий, він реально дуже тяжкий. Тому я зрозуміла, що ще один якийсь лайтовий ноутбук я купляти не хочу, ну і в принципі це досить дорого, і зупинилася на планшеті. Чому саме Apple?
Чесно, зізнаюся, мені просто було ліньки щось думати, щось вигадувати, бо зазвичай мені дуже важко щось вибирати. Спочатку я пішла подивитись інші бренди. Прикол в тому, що планшети інших брендів з тими потребами, вимогами, які мені були потрібні, коштували дофіга. І я вам чесно скажу, що Apple реально <laughs> став для мене бюджетним, тому що я дивилась на той Samsung, я дивилась ще на якісь фірми, і я дивлюсь, вибачте, ні, класно, круто, навіть краще, ніж Apple, але ціна, вибачте, я не можу собі такого дозволити. Тобто я зупинилась на Apple. Я не можу сказати, що я прихильниця цього бренду, я прекрасно розумію, що Android і Windows набагато краще. Чесно, я з вами погоджуюсь. Але я інстагерл, яка робить все так, як всі. Тому вибрала Apple. Спочатку я зайшла на сайт Apple і одразу закохалася в iPad 10-го покоління. Ну, блін, він офігенний, в нього і кольори круті, класний, реально дуже цікавий і мені він сподобався. Я спочатку думала на 100%. Я спочатку була впевнена на 100%, що буду купляти саме його, але потім, коли я почала трошки розбиратися, зрозуміла, що ціна 10-го покоління iPad, ну, реально дуже висока, тому що в нього екран хреновий. Тобто так, його буде дешевше ремонтувати у випадку, якщо він розіб'ється. Але у відгуках і оглядах на Ютубі було прекрасно видно, що там між екраном і твоїм пальцем ще є якийсь проміжок. Ну, це трошечки може дратувати. Щоб ви розуміли, той iPad, який вийшов у 2022 році, він не підтримує Apple Pencil другого покоління. Перший Pencil, який він підтримує, це просто жесть. Це жесть. Це тобто, зараз вам покажу. У мене його, слава Богу, нема. Але по факту, як він має заряджатися? Це така палка, отак вставляється отак в планшет, і воно отак має заряджатись. Це крінж, якщо чесно. Тому багато хто висував теорію, що вони для того планшета зробили прив'язку тільки до пенсіла першого покоління, тому що в них на складі там їх дофіга залишилось і треба було продати. Ну, тому що іншого пояснення я не розумію. Отже, з простого iPad я перемкнулась на Air. Air цього 2022 року, ну взагалі 23-й вже, але 22 року я не можу собі дозволити, тобто він там скільки, 700 євро. Тобто я зрозуміла, що для мене, конкретно для мене, в моїй ситуації, коли я хочу просто купити планшет для навчання, я не готова платити там 700 чимось євро. І тут я згадала, що в Apple є така штука, як refurbish. Якась така штука. Суть в тому, що люди приносять свою стару техніку Apple, здають по trade-in в Apple, і Apple цю техніку ремонтує, оновлює і перепродає іншим людям. Так воно виходить набагато дешевше. Так, зупинилася я на оцих Air, і я розумію, що п'ятий, тобто цьогорічний, я не потягну, то я почала дивитись минулорічний, тобто четвертий.
Air 4. Прикол в тому, що Air 4 в Німеччині не можна купити от новий просто в різних магазинах. Тобто всі Air 4, вони були як перепродаж, перероблені, переоновлені. Ну, тобто всі були. Тобто я не знайшла жодного прям повністю нового Air 4. А щоб ви розуміли, ціна Air 4 з оцього refurbish сервісу від Apple десь 529 євро. Це дешевше, ніж простий iPad 10-го покоління, тому що він коштує 549 євро. Підсумовуючи все, що я щойно сказала, коротко розповідаю. Я хотіла iPad 10-го покоління, він фіговий. Я дивлюсь Air 5, він дорогий. І я купляю оновлений Air 4. А тепер відгук щодо користування. Як ви помітили, що в цій розпаковці в мене не оригінальний Apple Pencil. Я не професійний художник, мені не треба часто щось там малювати, мені не треба супер ідеальні лінії. І через це я вирішила купити набагато дешевший Apple Pencil. Ну, тому що реально, якщо я не буду часто користуватись, я не художник. Тобто, ну, воно мені не треба для таких от прям витончених цілей. І цей, до речі, Apple Pencil дуже багато хто нахвалює. Зараз вам, ну, ви бачили, думаю. В общем, факт того, що, бачите, він якби форма Apple Pencil, просто що отут є оцей отвір для зарядки, ти типу сюди вставляєш і все. Тут нема, правда, такого, як в Apple Pencil, коли ти отак от робиш, і воно, знаєте, так тушовано дає колір. Ну, тобто, я не художник, мені воно не треба. І нема такої штуки, як каліграфія, тобто, коли ти там сильно натискаєш, коли трошки менше натискаєш, то воно дає трошки різну товщину. Це таке не робить. Ну і мені, в принципі, не треба. Розібралася з пенсілом. Боже, чого я, от знаєте, я взагалі завжди цю фігню називала стілусом. Тому що це стілус. Неважливо, pencil, не pencil, це стілус. Єдине, що чесно скажу, іноді, коли я вирішую помалювати, причому в конкретній програмі, не просто в якійсь, а от в одній конкретній, я вам потім її покажу, він в мене зависає, тобто реально зависає, я нічого не можу зробити. Тобто, і мені треба якось ловити, чекати моменти, поки він трошечки відвисає, щоб його виключити, ну якби таким чином перезавантажити. Тобто я не знаю, чому саме в цій програмі, напевно, цю програму він не тягне. Але якщо я не заходжу в ту програму і не малюю там, то ніяких проблем немає. Тобто, чесно, я максимально задоволена цією купівлею. Це набагато спростило мені життя, тому що я отак оп-оп зробила, він важить набагато. До речі, сам планшет важить менше, мені здається, ніж цей чохол. Тобто цей чохол, він реально додає ваги. Тобто, якщо вам, типу, пофіг, там поцарапається, він не поцарапається, можете без чохла носити або якийсь там силікончик купити. В принципі, це було все. Я рада, що ви передивились цей відос. Можливо, він вам навіть сподобався. Зацініть мою укладку, моє фарбування.
Да, тепер я така, все. Instagram, base girl. Так, все так. Ще треба Starbucks цю каву, і все, я буду цей база, фундаментом буду інстаграмним. Всім дякую за перегляд, всім па-па. І коли я останній раз публікувала відос? Боже, це було півроку тому. Жесть.